Від Миколая до Йордана у Коломиї відбулася святкова різдвяно-новорічна концертна програма вокально-інструментального ансамблю «Ватра», присвячена 70-річчю від дня народження народного артиста України, композитора Ігоря Білозіра та 45-літтю його «Ватри». До слова, на концерті зібрали майже 12 тисяч гривень і передали на безпілотники для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Більше розповість Ольга Гошовська, ведуча концертів та дружина Ігоря Білозіра.
Зелене жито жниці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» запалив Ігор Білозір у далекому 1979 році. За ці 45 років «Ватра» стала унікальним явищем в історії української сучасної популярної музики. Тому що через «Ватру», через школу «Ватри», творчу школу «Ватри» перейшло дуже багато відомих, можу сказати, навіть видатних українських співаків, співачок і музикантів. Той стержень, той вогонь, той дух, який заклав у «Ватру» Ігор Білозір, він є і від нього відійти неможливо. Ігор Білозір очолював «Ватру» до 2000 року. Власне, до того страшного травня 2000 року, коли у центрі Львова його вбили. Була на перешкоді ніжна, лірична Ігорева пісня, яку співало товариство. Сам Ігор, зазначу, не співав. Але ті люди хотіли слушати нормальні пісні. І був Ігор убитий, убитий за пісню, убитий за мову. Бо це композитор, який упродовж всього свого життя не написав жодної пісні російською мовою. І після смерті композитора у 2000 році «Ватру» очолив його побратим творчий, його друг Андрій Кучерепа, який, власне, до цього часу є керівником «Ватри». Колись Ігор говорив, щоб вогонь горів, щоб ватра палала, треба підкидати свіжі дрова. От Андрій добре ці слова пам'ятає, і завдяки Андрієві Кучерепі у «Ватрі» з'являються нові музиканти, солісти. Солісти у нас Андрій Василик і Петро Вовк, вони вже багато років солісти у «Ватрі», а є і зовсім молоді. Звісно, що як і всі творчі колективи, як і всі артисти, «Ватра» підтримує Збройні Сили України. І з кожного концерту частина коштів скеровується на потреби тої чи іншої, чи військової частини, чи бригади, чи батальйону. Це не є одна якась частина. «Ватра» зазвичай працює так. Якщо ми приїхали до Івано-Франківська, То ті кошти, які люди дали за квитки, чи ті кошти, які люди ще, буває, просять, щоб скриньку поставити, вони залишаються в тій громаді, куди ватра приїхала. Для тих військових, які, власне, є чи з того села, чи з того міста, з тої громади.